Доброго дня, невеличкий огляд е, значить, зважування <clears throat> X-Terra Pro. Для зважування використаємо таку побутову вагу. Вона у нас неодноразово на відео. Е, похибка там в районі двадцяти-двадцяти п'яти грам, так як вона побутова. Зараз під рукою просто гірки немає. От у нас X-Terra тисяча триста двадцять три грами. Ну, тобто, грубо десь тисяча триста грам. От вона отак стоїть. Зараз ще раз, щоб перевірити контрольно. тисяча триста двадцять шість, ну, тисяча триста грам, враховуючи похибку. Зараз просто гірки немає. От, з цією катушкою. В плані її, звичайно, можливо, будуть інші катушки, то буде трошки інша вага, але це вже окрема буде історія. От. Тут рівно стоїть. Все. Дякую за увагу.